Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео піде про встановлення захисту на Volkswagen Tiguan другого покоління. У нашому випадку це 2019 рік, двигун 2.0 з турбіною TSI. Не пам'ятаю, яке його маркування цього двигуна. Автомобіль з Америки, USA. Взагалі йшов без захисту на автомобілі. Отакий у нас піддон пластиковий, автомат коробка Aisin. Вже я захист накидав. Це зараз знімаю, доставляю всякі кріплення. І хочу з вами поділитись тим, що з якими проблемами я столкнувся, коли ставили цей захист. По-перше, виявляється, що є два види оцих бамперів. В нашому випадку оця частина, ось оця частина, вона прикріплюється до телевізора радіатора. Ми замовили оцей захист в Україні, місто Дніпро. Вони нам зробили для іншого бампера, не для такого бампера. Там, де знімається оця частина, щоб зняти оцю частину і поставити захист, який буде захищати піддон, АКПП і радіатор. Ми замучилися його ставити, підганяти пробували, ніяк воно не вдавалося. Люди нам скидають фото, відео всяких робіт, що як воно ставиться. Нема ніде відео ні на Ютубі, нічого. Як я розумію, автомобіль дорогий, просто-напросто ніхто не заморачується, гона на СТО, да і все. В нашому випадку у нас є час, самі почали займатися встановленням цього захисту. І просто я з вами ділюсь, що в нашому випадку не ставало. По-перше, в USA, скільки я от узнавав, це в основному автомобілі, які приходять, вони приходять взагалі без цього захисту, тобто немає навіть пластикового. Тобто не так, як щоб захистити цей піддон коробку, радіатор, а плюс що ж, ну, то, що воно закидує, плюс цим грязю, водою і тому подібним. І ми прийняли рішення, що металевий захист нам обійшовся з всевозможними там скидками, з доставкою, десь він нам обійшовся в 3000. Товщина у нас двоєчка. Я бачу, ну, розумію, навіть по цьому захисту, я його в руках тримав, що і більше тут і воно і нафіг не потрібно, чесно.
І плюс, ну, щоб закрити все від пилі, від грязі, щоб не попадала така от зараза. Тобто машина свіжа, приємна, ну навіщо засирати те, що маємо. І цей вже захист накинув, я його зняв, не хватало таких от кріплень. Я замовляв на розборці отакі скоби. Я вам зараз покажу оригінальні саморізи, щоб поставити, щоб це, ну, якось було по красоті, гарно знімалося, ставилося. Так, покажу, які я замовляв скобки, отакі от металеві скобки. Ну, воно просто так вставляється, щоб не випадало. Фіксатор тут є, от бачите, всередині така от фіксатор відгибається. Побачили? Язичок такий. Зараз вам покажу. Ось, от там є язичок, бачите, такий маленький. І от його відгибаєте, і так воно фіксується. Ось. Ось він відгибається. Це язичок металевий. Щоб скобка це не випадала. Замовили такими стандартні оригінальні саморези під таку зв'язочку. Т-25 у нас зв'язочка. Тобто стараюсь зробити все по-нормальному. З якими проблемами я столкнувся? Що коли будете уточнювати при заказі, що все-таки, от, ще раз повторюю, відрізняються оці от бампера, саме оця от нижня частина. От в нашому випадку ви бачите, який от у нас бампер. Я думаю, на відео воно передає. Тобто у нас люди мені скидали фото-відео, щоб зняти оцю типу пластикову частину і поставити захист. Тобто повністю повинно було знятися з тими такими типу кармашками, отакими невеликими, тому що у них в комплекті були такі пластини. Але столкнувся з якою проблемою, що оцей пластик, який чорний, він повністю йде від краю до краю, і плюс заходить аж туди, от, оця ось чорна оця частина, що я зараз пальцями тримаю, вона йде аж, бачите, вона ж йде аж туди вверх. Тобто вона окремо, якщо <laughs> знімати, ну це розбирати пів бампера. Ну якось це неправильно. І ми, щоб уже не відправляти, ці пересилки не робити, що ми вирішили? Оцю частину, яка йде під Під захист радіатора. Ми її трошки вигнули для того, щоб відкрутити цей бампер. От на заводських отаких саморізах він тут кріпився. Ми його відкручуємо. І тепер він у нас буде прикручуватися, сам бампер оцей буде прикручуватися до захисту. І між захистом радіатора ми там залишили, ну, десь там 20-30 мм. Тобто оцю частину ми вигибали сюди вниз. Стало все воно нормально. Із доработок, що потрібно буде зробити. Питаюсь зробити отут такі, зробити також закладні під оригінальні саморізи. Ну, яка тут проблема? Оці закладні, вони йдуть всі максимум 10 мм. Отвір тут 13 мм. Тобто зараз поки тимчасово підкладаю таку резинку, щоб якось машина поїздила, а потім уже залишу таку одну закладну і буду думати, може там зробимо шайбу, щоб зафіксувати нормально, щоб вона не випадала. Або ж пошукаємо інші закладні, щоб під отвір 13. Тобто, якщо будете замовляти отакий захист, я залишу контакти, поговоріть з хлопцями, щоб зробили оці менші отвори. Тобто не 13 мм, а зробили їх 10. Буде все чудово, все чітко. По бокам під оці підкрилки стає все чітко. Оця нога, прийшлось трошки отут пластик підрізати. Ось тут такі от ребра стояли. Зовсім там по 5-10 мм підрізали, щоб воно, коли отак пристає, щоб воно не мішало. Потім, щоб закріпити оцю ногу, там є отвори в лонжероні. Ось. За резиною тут не видно. Ось, тут краще буде видно, думаю. Ось. Отакі там є отвори. І там вставляється закладна. І я, щоб трималася якось закладна, я прив'язував там просто звичайну капронову нитку і тримав, коли закручував ці болти, щоб закладна не уходила, тому що проблематично попасти. Тобто в мене цей захист буде триматися по бокам на оцих ногах, ну як і повинен. Потім прикручуватися до цього підкрильника, ну і там до цього, ззаді до підрамника. Зараз я все зберу, позбираю і вам покажу, як коли він буде вже встановлений повністю, під ключ стояти. Ну, крім от тих, що я вам кажу, що не вдається нормально зараз зробити, тобто роблю тимчасово. Так, я вже накинув цей захист. Покажу, як воно має вид, коли стоїть на автомобілі. Так, то що я вам казав, три отвори, які вони підходять, все чітко. Болтом на 8 грань, тут на 13 нам болти прислали. Тут все чітко у нас становиться. Тут ось, як я вам казав, воно заходить під радіатор. Тут ми зробимо, як я вам показував, під закладні. Тут прикрутимо на саморізи.
Так, воно буде кріпитись до самого захисту. І з цієї сторони я вам зараз покажу. Погано видно, звісно, було б краще, якщо був би підйомник. Ну, що маємо, то маємо. Ось це та нога, яка до лонжерона ставиться. Потім один от саморез, другий і вон третій, які кріпляться до підкрильника. З противоположної сторони так само. Із мінусів, що тут маленький такий буде проріз, отвір, що прийшов нам цей захист, було розраховано для пластин. Ну, пластину немає як тут ставити, то буде у нас такий невеликий отвір. Ну, коли так бампер підтягнеться, спробуємо ще його трошки підтягнути, може щось з часом зробимо, додамо тут якийсь кусочок. То якось отак воно у нас виглядає вже встановлений. Ну, я думаю, краще ставити металевий, коли його не було, ніж пластиковий, який коштує в половину дорожче. Тобто я вам казав, що в районі нам обійшовся 3000, а пластиковий ми узнавали біля 5000 гривень. Якщо будуть питання стосовно цього встановлення, багато чого зрозуміли при встановленні, то пишіть, звертайтесь, допоможу чим зможу. Всім гарного дня, бережіть себе, до побачення.